У нас на позицію зайшло чотири людини. І, на жаль, на шосту сутку один з побратимів отримав смертельне поранення, ну, тобто він загинув. Ну, скажімо, щоб бачити ворога і щоб його ліквідовувати, потрібно було вийти на повний зріст з підвалу, ну і, відповідно, вести вогонь. І, на жаль, там ззаді нього прилетіло також щось, і поранення, ну, він отримав поранення в шию, як стояв ну, так він до нас в підвал і залетів. От, і, ну, виходить, нас залишилось троє. Першого ворога, самого першого, що ми задвохсотили, ми, щоб не розсекретити свою позицію, ну і ми не знали там, чи він один, чи їх більше, ну, ми прийняли рішення затягнути його до себе в підвал. Подальше там, коли все стихне, буде можливість, то ми його витягнемо. Він з нами був до 6 суток, ну, 200-й. І, відповідно, вже наш побратим також вже був в підвалі. Тобто ми вже до 40-ї доби перебували з двома, ну, трупами в підвалі.